Дуже важливе питання зараз нам з вами потрібно вирішити. Що робити з призами? Ви знаєте, що ми зараз робимо ем, благодійну акцію для Матвія. Е, і їх назбиралося дуже-дуже багато. Чекати завершення є два варіанти. Е, чекати завершення і в день, коли ми закриємо це все, зробити просто ці шалену цю всю роздачу цих всіх подарунків. Чи від дешевого до дорогого, самого низу по мірі виконання якихось е, планів, тобто там десять лямів, там, чи на п'ятнадцять лямів, там, п- перші десять позицій знизу чи п'ятнадцять, хоп. Потім е, на закриття якихось п'ятдесят лямів, е, наступних двадцять позицій. І так, поки дойде до, на фінальне закриття, зробимо е, подарунок м, двох автомобілів та квартири. Як ви думаєте, це нормально буде? Чи все ж таки чекаємо кінця і лупимо в с- в той день для всіх все?